Дорогі брати і сестри, нехай благодать і милість Божа буде з нами під час роздумів над нашим Словом. Сьогодні наше слово Псалом вісімнадцятий, дев'ятнадцятий в перекладі Огієнка, останній вірш, у Огієнка це п'ятнадцятий, в інших перекладах може бути чотирнадцятим. Нехай будуть із волі Твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм, Господи, скеле моя і мій Спасителю. Сучасний переклад і багато інших перекладів дають, можливо, ближче до оригінального тексту. Нехай ці слова моїх уст саме будуть приємні для тебе. Ну, суть, в принципі, та ж сама. Чому обрано це слово? Сьогодні у нас день Альбрехта Дюрера і Лукаса Кранаха, старшого художників. У багатьох людей, особливо у християн, яка асоціація з Дюрером? Ну, багато асоціацій, але все ж таки в християнських церквах оці молитовні складені руки, які він як ескіз виконав, і цей твір став більш популярним, ніж навіть сам вівтар, який виконувався. І тому й тема про молитву, а нам з вами є про що молитися, нам треба, щоб і церква була у нас своя церковна споруда, так? Ми вже Христові, ми є церквою, складаємо з вами тіло Христове, але нам треба, щоб збиратися де, і щоб у нас було постійне місце, яке належало б не тільки Богу, так, як все Богу належить. Господь каже, уся земля і все, що на ній, то моє, так? Але щоб це вже належало і нашій парафії. Тому є у нас таке молитовне прохання, кожного разу ми молимося. І з іншого боку, ще більш важливіше для всіх, щоб війна завершилась, щоб був мир, тому що ніяка нерухомість не може вистояти в цьому світі, особливо під час війни. І тішимося з того, що найважливіше, що церква – це не споруда, це люди. Люди, які покликані Духом Святим, зібрані Словом Божим. Але при тому, що слово найголовніше, у нас є дуже важливе музичне служіння, і це теж прецедент біблійний, ціла книга псалмів, і багато інших псалмів прославлення є з самого початку через старий заповіт і в новому заповіті проходять. Але ось образотворче мистецтво по-різному в церквах ставляться до цього люди. Ми використовуємо образотворче мистецтво для навчання з педагогічною метою і для прикраси з естетичною метою.
І тут теж є приклад біблійний. От минулого року саме в ці дні у нас проповідь була про художників, про Бецалеїла і Оголіява, які виготовили скинію і прикрашали її. І ми згадували, безумовно, і херувимів на ковчегу Завіта, і тих же херувимів на покривалах. І ми згадували також іншу ситуацію, вже не пов'язану з Бецалеїлом Оголіявом, це мідяний змій, образ Христа. І також ми пам'ятаємо, як Хірам будував за часів Соломона храм, і там теж були і тельці ці, і інші прикраси. І Господь наповнив цей дім, слава Господня зійшла. Тобто, хоча ми там не читаємо про прямий наказ робити, як в скинії, саме так, але Бог радіє, коли все в церкві красиве і коли це веде до розуміння милості Божої, спасіння в Ісусі Христі. І ми, як лютерани, дуже любимо образотворче мистецтво, але пам'ятаємо, що на першому місці слово. Колись мене навчили давно, уявіть собі, наскільки прекрасне образотворче мистецтво, але якщо не знати сюжету, от подивимось на цю картину, наприклад, розп'яття Христового. Ми там якісь індіанці, які ніколи не чули Слова Божого, або ескімоси, або якісь островітяни років двісті тому, триста тому. Ну, що можна зрозуміти з цієї картини, да? Ну, очевидно, що когось убили і люди плачуть, так? А за що убили, за діло, не за діло. Замінницька жертва Христа самим образотворчим мистецтвом вона не пояснюється, пояснює слово. Тому слово на першому місці, ну а вже коли слово відомо, тоді ми заходимо в церкви, насолоджуємося церковним мистецтвом, і у нас вже є таке розуміння, і емоційна оця складова, вона доповнює. Або от Грюнвальде, прекрасний цей айзенахський вівтар виконав, можливо, занадто натуралістичний, але теж вражаючий вівтар. І без Ісаї теж це було б незрозуміло. Але коли ми розгортаємо п'ятдесят третій розділ Ісаї і читаємо про Христа, він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він наші немочі узяв і наші болі поніс. А ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. Ну, так само, як отут. Подивилися на картину, когось там убили, да, когось мучають. А без пояснення Духа Святого це незрозуміла мета.
А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Тобто, чи картини Грюнвальда, чи інших художників, чи Спасителю терновому вінці, якщо вже говорити про Дюрера, має бути пояснення спочатку. І тоді вже ця емоційна і естетична складова, вона ще більше допомагає глибше нам наблизитися до Христа, пережити ці страждання. Сьогодні ми присвячуємо проповідь Альбрехту Дюреру. Ми дуже багато зазвичай згадуємо Лукаса Кранахів, і старшого, і молодшого, лютеран, багато портретів і батьком, і сином Лютера, інших діячів реформації було виконано, знамениті вівтарі, Віттенберзький, про закони Євангелія, про суть лютеранського богослов'я, характер і сутність лютеранства, які відображують. Але якщо доживемо, можливо, наступного року ми повторимо щось із життя Кранаха старшого і молодшого, можливо, але сьогодні у нас все ж таки Альбрехт Дюрер. Він був трохи старший Лютера, народився на дванадцять років раніше, в тисяча чотириста сімдесят першому році, помер тисяча п'ятсот двадцять восьмого, відносно ранній реформаційний період. одинадцять років реформації, можна сказати, чи навіть менше він прожив. Народився він у Нюрнбергу, побратиму нашого міста, взагалі дуже відоме місто з різних історичних причин. Можливо, Нюрнберзький процес ми згадуємо одне із перших. Батько його приїхав з теренів Угорщини, був художником, вже обдарованим. Ну, а Альбрехт вважається одним із титанів мистецтва взагалі за всю історію, я переконаний, образотворчого мистецтва, що нам відомо по іменам. Я думаю, поруч з Мікеланджело, Рафаелем, Леонардо, далі Рембрандт, Веласкес, титан із титанів, як, наприклад, там Шекспір у літературі, так, Шевченка в нашій літературі, для нашої нації. І святий Яків каже так, що усякий дар досконалий походить з гори від Бога. І, звісно, цей дар Дюрера, як і будь-кожного митця, це дар Божий. Природний дар, як ми кажемо, як дар життя. Кожен із нас народжується, і ми створені Богом. Це подарунок Божий, наше життя. Але для того, щоб наше життя було наповнене вищим сенсом, нам треба народитися вдруге, народитися згори, народитися знову.
І коли ми дивимося на митців, скільки обдарованих митців, які прославляють плоть, а часом навіть відверто сатану, і це в академічному мистецтві теж ми з цим стикаємося. І можуть робити це технічно, надзвичайно талановито, але коли людина, відроджена Духом Святим, прославляє свого Творця, тоді це особлива висота мистецтва. І от Дюрер був саме із тих, він жив в ту епоху, коли люди були дуже зацікавлені в питанні спасіння в середньовічній Європі, Ренесанс, от на порозі реформації. Він, будучи геніальним живописцем, графіком, рисувальником прекрасним, гравером по металу, у нього унікальна техніка була. І по дереву ксилографії він один із найбільш відомих в історії людства ксилографів. Він був мислителем, теоретиком мистецтва, досліджував, як передавати пропорції тіла людини, писав книги про це. І, крім цього, він був ще й інженером-фортифікатором, як і часто люди епохи Ренесансу, да, як у нас кажуть, людина епохи Відродження. І саме тут він служив і ближнім, служив простим людям, тому що це був період війн. Ну, і, в принципі, вся історія людства – це період війн. Ми були останніми десятиліттями розбалування, такий виняток був. І він займався фортифікацією, розроблював для того, щоб люди могли, прості люди, ховатися також в цих фортецях, в цих замках. Тоді вже зброя змінювалася, вже стара фортифікація не працювала. Ну і теми його мистецтва дуже різні. Ну, до речі, він автопортрети дуже відомі Дюрера. І вважається, що він перший митець, який відносно той новий час, ренесансний, написав власну автобіографію. І його автопортрети, от дуже відомий автопортрет, до речі, тринадцятирічного Дюрера. І ми, коли подивимось на молодий автопортрет, то ми бачимо те ж саме обличчя, там графічний. Три автопортрети найбільш відомих уже фарбами, пензлем, і один із них весільний, з будяком. Тоді заміж, знаєте, як видавали, одружували. Приїхав він з якогось відрядження, йому батька, батька до нього багатий був, вже, каже, посватав з багату наречену. Ну і щоб наречена узнала, як він виглядає, він написав портрети і послав їй. Да? Знаєте, от часом буває, ми говоримо, як раніше, от віддавали людей заміж там, чи брали наречених, так, згадаємо Ребеку, так? А часом благословення більше було, да, з батьківської волі, ніж тепер, коли ми наче всі самі вирішуємо, скільки розлучень, скільки всього в нашому житті. Ну, а те, що стосується вже більше ще й духовного, один з найвідоміших автопортретів Дюрера, він так і називається «Автопортрет у образі Христа». І це не манія величі, а це саме Застосування блаженного обміну і застосування того, що Христос прийшов для того, щоб втілитися і спасти. Спасти всіх і спасти мене особисто, як в випадку Дюрера. Дуже прекрасні портрети у нього. Нас може ще цікавити портрет Меланхтона графічний. Хотів і Лютера портрет виконати, але не склалося. Далеко вони жили одне від одного. Була велика симпатія до Лютера і до реформації, хоча з часом розчарувався під час селянської війни. Дюрер трохи дистанціювався. Але коли ми подивимось на деякі портрети, яка б техніка зараз не була розвинена, які б фарби не були, ну просто неперевершені зразки реалістичного портрету. Один із портретів бургомістра Нюрнберга, цікавий такий, саме того бургомістра, який замовив чотирьох апостолів. Прекрасна робота, дуже знана робота Дюрера. Коли ми вже говоримо про от релігійні і християнські біблійні сюжети, то спочатку він багато малював на замовлення святих, і Діву Марії, і чудеса різні. Але уже коли почалась реформація, і він був знайомий з творами Лютера, то він, будучи вже дуже заможним і вже мало залежав від меценатів, від замовлень, він був настільки визнаним митцем, що міг обирати, що йому малювати, а що не малювати. Тобто вже він не був рабом замовника свого, то він концентрувався саме на біблійних сюжетах, саме на євангельських сюжетах. І тут ми бачимо, як Слово Боже діє і направляє митця. Також не варто забувати, що у нього є прекрасні роботи про красу Божого творива, його там заєць, наприклад, або ботанічна така річ, коли от це просто шматок природи, куток там бур'яну, скажімо так, рослинності, передана нереальним чином, нереально реалістично, <laughs> скажімо так. Дюрер, що дуже важливо для нас, він зазнав великого впливу реформації, і це ми бачимо в його творчості. Але можете погуглити, як тепер кажуть, і подивитися дискусії, чи він став лютераном, чи помер як лютеранин, чи помер як римо-католик. Ну, чесно кажучи, тисяча п'ятсот двадцять восьмий рік. На той момент ще навіть Аугсбурзьке віросповідання, яке сьогодні ми читаємо, не було проголошено. Те тисяча п'ятсот тридцятий, катехизис, це тисяча п'ятсот двадцять дев'ятий рік.
І сам Лютер, і наші реформатори, вони не хотіли створювати нову церкву. Вони хотіли реформувати усю церкву. І наступне покоління реформаторів навіть пропонували реформацію Східної церкви, вело богословський діалог з Константинопольським патріархом, православними богословами, тому що не хотіли ніякої секти, ніякого поділу. І тому можна сказати, що формально, можливо, і похований був Дюрер як римо-католик, але те, що реформація і Слово Боже діяло в його серці, і те, що він брав участь в ілюстрації Біблії, це, звісно, саме плоди Євангелія, увагу до якого привернув Лютер. І головне в Євангелії – Христос, і то розп'ятий, і той Христос, який воскрес для нашого виправдання. Ну і знов-таки, що робить віруючий, коли він краще пізнає Бога? І невіруючі часто моляться. Як тривога, то до Бога у нас кажуть. А віруючий, тим паче, віруючий знає, як молитися. І тому ми згадуємо все ж таки наше слово. Нехай будуть із волі Твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм, Господи, скеле моя і мій Спасителю. Або, можливо, ще викупителю. Так перекладають і дуже влучно перекладають згідно з оригіналом. Дюрер, який намалював оці молитовні руки, які навіть певною мірою як кіч використовуються. Я знаю християнські часописи, які використовуються як символ. Дуже часто на могилах ілюстрацію таку ставлять. Навіть такі люди, здається, далекі від Бога, далекі від Христа, подивишся на їхні надгробні каміння і теж можна побачити молитовно складені руки Христа. І, дорогі брати і сестри, коли ми думаємо про молитву, ми вже обговорили на початку, що нам найбільше болить, що нам найбільше тут потрібно. І ще ми будемо от скоро молитися за всі інші потреби, за наших захисників уже по іменам тепер. Ми будемо молитися за наших близьких, за здоров'я, за дорогу, за подорожніх ми молимося, за пору року певну, за покаяння невіруючих наших. То, дорогі брати і сестри, ми маємо знати, як нам правильно молитися. Пам'ятаємо, як у Христа питають, каже один з учнів, Господи, навчи нас молитись. І, на жаль, моляться люди дуже багато, навіть не християни, в нехристиянських релігіях, і навіть атеїсти часом доведені життям до такого, що взивають до Бога, якого не знають, або так, Боже, якщо ти є, поможи мені.
Але ми, як люди книги, Біблії, маємо розуміти, як нам правильно молитися. І ми маємо для початку от навіть просити, як сьогодні псалмоспівець цього чудового псалма каже, нехай будуть приємні тобі слова моїх уст, тобто й наші молитви. Нехай вони будуть із волі Твоєї, Господи. Пам'ятаємо, як в Отче наш Господь каже, нехай буде воля Твоя, так? Нехай прийде царство Твоє. Пам'ятаємо, як сам Господь молився в Гетсиманії. Нехай буде воля Твоя, Отче, а не моя. І, дорогі брати і сестри, дуже багато в християнстві зловживань того, що ми Богу наче як наказуємо, щоб Він щось робив. Святий Августин казав, коли ми молимося, ми молимося не для того, щоб Богу сказати, щоб Він щось зробив для нас, а ми молимося для того, щоб почути, що Бог скаже, що нам з вами робити. А звідки ми це можемо почути, сказати? Коли ми читаємо Біблію, коли ми наповнені Духом Святим наші серця, тоді Бог і керує, відповідаючи таким чином на наші такі запитання в молитвах. І, дорогі брати і сестри, Лютер теж колись сказав, що доброю молитву робить не твоя ревність, а Слово Боже і обітниця. Оце Слово і те, що Він почує Господь, оце наше уповання, а не те, що ми вимолили, вистояли на колінах, вистояли ночами. Хоча це теж потрібно. Ми маємо звертатися до Бога, але маємо всю славу навіть за відповідь на молитву віддавати не нам, що ми вимолили. Не дай Бог спасіння, це взагалі вже жахлива єресь. Це для Бога, це неприємно, це гидота для Бога таке чути, коли ми думаємо, що можемо замолити свої гріхи. Тому що тільки Христос заплатив за наші гріхи. Тільки Христос, можна сказати, відмолив нас у своїй первосвященницькій молитві в Євангелії Івана, сімнадцятий розділ, вона викладена. І далі Лютер каже, що справді добра молитва – це не наша ревність, це слово, обітниця і віра є істинним поклонінням, християнська віра. І, дорогі брати і сестри, коли ми згадаємо, чому ми можемо правильно молитися, чому наші молитви можуть бути почуті Господом, то прочитаємо кілька таких віршів із Писання, найфундаментальніші, щоб слова наших уст були із волі Божої або приємні Господу.
Це слова Христа із Івана п'ятнадцять п'ять. Я виноградина, тобто лоза, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Насправді ми можемо багато чого без Христа чинити, але коли ми щось чинимо без Бога, то це ми чинимо гріхи. І тут ми в цьому мастаки, це ми уміємо. Але праведність ми можемо чинити тільки із Христом, тільки із Богом. Далі, дорогі брати і сестри, ми маємо розуміти, що Бог і Його Слово є істинним джерелом молитви. І псалмоспівець наш в п'ятдесятому псалмі він каже так: «Відкрий мої уста, і язик мій звістить тобі хвалу». Ми можемо розгорнути Филип'ян, другий розділ, дванадцятий вірш, друга половина і тринадцятий. Павло каже, зі страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння. Воно добуте Христом спасіння на хресті, ми виправдані, але тепер нам дана ця віра християнська є подарунком, як в Ефесянах чітко сказано. Це дар Божий, і ми тепер маємо жити вірою. І пам'ятаючи, що коли ми навіть зі страхом і тремтінням виконуємо своє спасіння, то це Бог викликає в нас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Ну і нарешті, дорогі брати і сестри, у нас бувають важкі ситуації кожного. Ми не знаємо, про що молитися, і згадуємо Римлян, восьмий розділ, що Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитись, як належить, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханням. Отже, дорогі брати і сестри, для того, щоб слова наших уст і наші думки були приємні Господу, нам треба наповнюватися Духом Святим, найперше із Біблії. Нам варто уповати на Христа, який повністю пробачив всі наші гріхи, і сьогодні у таїнстві вівтаря Господньої вечері ми ще раз отримаємо запевнення у цьому. Отже, нехай наше все життя буде благословенне перед лицем Господа, нашої скелі і нашого Спасителя. Амінь.